Якщо є в країні корупція, в будь-якій, це вирішується зовсім іншим шляхом, змінами до законодавства. Ну, наприклад, були колись у нас в країні ліцензії на торгівлю виробами з дорогоцінних металів. Ну і, мабуть, були якась неправомірна вигода, хтось комусь надавав. Взагалі прибрали цю ліцензію.
Закрили ринок таким чином.
Сто відсотків нема корупції, нема жодної корупції. Тому боротьба з корупцією полягає дещо в іншому. В змінах до законодавства, в змінах суспільного життя. Тому, наприклад, у Китаї розстрілюють за корупцію, да, і вона є, а в Швейцарії нікого не розстрілюють, нема НАБУ, САП, ВАКС, там, Д Б Р, не знаю, С Б У, і нема корупції. Тому це не про боротьбу з корупцією. Звісно, злочини мають розслідуватись. Але розслідування злочинів, ну, максимум має слугувати для того, щоб потім депутати змінювали наше законодавство і прибирали саму можливість корупції. Є єдиний податок, немає податкової, немає корупції в податковій сфері.